Ці кадри облетіли увесь світ. Біль Камаля неможливо передати. Він майже не говорить і досі не може прийняти того, що сталося.
І все життя на один секунд. Ти бачиш на їх, вони є, а на один секунд їх нема. Ну, ну то трохи тяжко, ну, коли ти бачиш свої рідні один секунд, а ну, так раптово все так пропадає три на раз. Ну, дуже тяжко, дуже тяжко. Ну, до того часу не можу того віритися.
На могилу своїх дітей та дружини приходить часто, стоїть мовчки і ніби знову переживає той момент, коли світ для нього обвалився разом із багатоповерхівкою на вулиці Стуса.
Були разом, ну, все було разом, ну, і все, друга кімната ціла, кухня ціла, все, все ціле, тільки та кімната, де вони там лягли.
Вони мешкали на п'ятому поверсі. Камаль під час удару був на кухні, плита перекриття впала і відділили його від дружини та дітей.
Він подзвонив з криком в телефон, що мама, діти під завалами, я йому нічого не можу допомогти. Ну, поки я до зупинки, поки я до цього добігла, приїхала, ну, що вже горіло, диміло, вже діти були там, а він голий босий, без нічого вискочив з, з тої квартири. Він кричав, каже, кричав, ну нічого, ніхто не відзивався, просто це сталося моментально.
Мама Марії, лікарка-педіатр, яка усе життя рятувала дітей, не може повірити, що її двоє онуків та єдина дочка загинули.
Дістали їх аж на третю добу. То ми чекали, надіялися на чудо, хоч там ймовірності, я сама дитячий лікар, я сама розуміла прекрасно, що, що ймовірності живих дітей дістати теж неможливо. У мене одна дочка і двоє таких довгочеканих внучат. Прекрасних таких.
Люди казали надію, ще май, май надію, але по тому, що ми побачили, то вже надії не було. Жилося для них, а тепер.
Коли рятувальники дісталися до тіл, то мама із дітьми були поруч.
Немає іншого там рішення, ну, просто так. Так жити, ну. Ну, жити для когось другим, допомагати іншим людям і все. Ну, я не знаю, чи інша людина може стояти на ноги після такої втрати, чи ні. Я дякую Богу, що я маю таке терпіння.
тридцять вісім загиблих, серед них восьмеро дітей. Ще троє людей залишаються зниклими безвісти. дев'ятнадцятого листопада у Тернополі ракети ударили по житлових будинках масиву «Сонячний». Один будинок зруйнований повністю, у іншому під'їзд перетворився у згарище. Його планують відновити. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.